Дівчатка, запам'ятовуємо одне правило поєднання сатинових спідниць з плечовими виробами. До сатинових спідниць в нас відносяться спідниці з віскози, ліоцелу, поліестеру та шовку. І порада звучить так: в тонку сатинову спідницю ми ніколи не заправляємо плечові вироби. Так як досить часто на просторах соцмереж ви можете побачити такі поради, де рекомендують светр або джемпер з грубої в'язки підзаправляти попереду в тонку сатинову спідницю. Я вам покажу, як це виглядає. І я вам не рекомендую таку стилізацію, якщо ви не хочете додавати собі об'єм в зону животику, тому що грубе плетіння светрів та джемперів буде проглядуватися через тонесеньку сатинову спідницю. Сюди ж в нас відноситься і поєднання та підзаправлення об'ємних футболок оверсайз. А тепер уважно дивимось на екран, і на своєму прикладі я покажу, як саме я стилізую сатинові спідниці, так як я фанатка сатинових суконь та сатинових спідниць. Отож, дивимось. Я рекомендую вам поєднувати сатинову спідницю з боді, яке прилягає, яке можна підзаправити в сатинову спідницю, і воно не буде проглядатися, плюс піджак. Також можна поєднувати з топом укороченим або таким, який трошки закриває верхню частину спідниці, з сорочкою, з об'ємною футболкою, з піджаком, який також закриває спідницю, а також з майкою, яка також закриває трошечки верхню частину спідниці, та об'ємним кардиганом. Він може бути укорочений або подовжений. І невеликий факт про мене. Перші дві сатинові сукні з'явились у мене в 2018-2019 роках, коли ці сукні майже не носив ніхто. І я вам скажу більше, ці сукні досі є в моєму гардеробі. Дівчатка, в коментарях напишіть, чи любите ви сатинові сукні та спідниці так, як люблю їх я, а також поєднання з якими плечовими виробами вам сподобалось найбільше.